Ви робите перший крок в сторону великого довгого шляху. Ніхто не обіцяє, що цей шлях буде легким. Вас чекає багато серйозних, але цікавих випробувань, життєвих уроків, перших розчарувань і перших перемог. І все це ваше життя. Приймайте його гідно і будьте щасливі!
Пісня ваша? Да? Міш.
Перший поцілунок і останній раз. Ви удвох танцюєте прощальний вальс. Сльози на очах, але річ у тому, що залишилась любов в альбомі випускному. На годиннику північ, у коридорі лиш ехо. Твої очі зорі, а його очі небо. Вас носило вітрами із тонесеньких вікон. Тут вперше кохали, але не навіки. А пам'ятаєш, як над вами білий літак, на аркуші в клітинку, що у твоїх сльозах написані його вірші про почуття сильні, але це все тепер минулого тіні. Перший поцілунок і останній раз. Ви удвох танцюєте прощальний вальс. Сльози на очах, але річ у тому, що залишилась любов в альбомі випускному. Перший поцілунок і останній раз. Ви удвох танцюєте прощальний вальс. Сльози на очах, але річ у тому, що залишилась любов в альбомі випускному. Розійдуться дороги, але у скронях навіки. Тепер ви у справах, зустрічей стільки. Ви станете старші, але не сміливіші. Його пригадаєш і стане сумніше, а пам'ятаєш, як над вами білий літак, на аркуші в клітинку, що у твоїх сльозах написані його вірші про почуття сильні, але це все тепер минулого тіні. Перший поцілунок і останній раз.
Перший поцілунок і останній раз. Ви удвох танцюєте прощальний вальс. Сльози на очах, але річ у тому, що залишилась любов в альбомі випускному.